Проїхалися навіть на мотоциклах.
Обіцяв, проїхався. Традиційна ранкова інспекція міського голови Івано-Франківська цього разу пройшла на новому мості через річку Бистриця Солотвинська. Руслан Марцінків разом із керівниками комунальних служб не лише оглянув об'єкт, а й особисто випробував його на велосипеді та мотоциклі.
В рамках нашої велоінспекції заїхали на міст, проїхалися навіть на мотоциклах, бо хлопці якраз мали об'їзд теж по місту. І подивилися, як іде хід будівництва нашого моста Галицького. В принципі, активно роботи тривають. Бачу, йде насип з одного боку, вже з другого підготовка до асфальтування.
А відтак будівництво моста вийшло на один із найвідповідальніших етапів. Опускання конструкції на проєктну висоту вже завершили. Тепер підрядники роблять насип для асфальту та облаштовують основу під пішохідну зону.
Зараз ми вже опустили міст на своє місце, зробили опори. Зараз робимо деформаційні шви. З цієї сторони вже зробили насипи, передаємо під асфальт, можемо передавати. Бар'єрне огородження, перильне огородження, всі закладні деталі, як ви бачите, вже поварили. Готуємося до гідроізоляції, до асфальту, до встановлення бар'єрки, опор освітлення. Готуємося здати мост.
На об'єкті вже завезли перила, водопровідні труби та інші необхідні матеріали. Наступний важливий крок – гідроізоляція та укладання асфальту.
Ну, готуємося. В жовтні місяці, якщо все буде гаразд, то почнемо стелити тут асфальт, паралельно монтувати перила, робити тротуари. Ну а до того часу маємо домашнє завдання зробити, тобто всі підготовку. Шви деформаційні зараз якраз вставляються для того, щоб плавно автомобілі могли з'їжджати.
За словами підрядників, якщо темпи роботи збережуться, восени франківці вже зможуть оцінити новий міст у дії. Він має стати однією з ключових транспортних артерій міста.